Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Барт де Вевер сьогодні прибув до України з першим офіційним візитом після вступу на посаду. В складі бельгійської делегації, окрім самого прем'єр-міністра, також приїхали і міністр закордонних справ країни Максим Прево та міністр оборони Тео Франкен. Бельгійський прем'єр-міністр вже провів зустріч з українським очільником, і Володимир Зеленський відзначив, що цей візит для України є важливим дипломатичним кроком від королівства Бельгія в питанні саме підтримки нашої країни. Пропоную президента послухати.
Перший візит саме в Україну. Я дякую за це, що ви сьогодні, пане прем'єр-міністре, ви з нами, і ви, що ви почали цей візит в нашу державу саме з поїздки в Бучу, місце, яке для багатьох людей в світі є дуже промовистим символом цієї війни Росії проти України, проти нашої держави, проти наших людей. Для нас надзвичайно важливо, щоб всі наші партнери і кожен у світі знали, що саме Росія намагається зробити. І це не тільки про захоплення території України, це буквально про знищення нашого народу. І всюди в окупації, де, на жаль, російський прапор, ситуація однакова. Жорстокий окупаційний режим, вбивства, репресії, знущання над людьми та значна деградація міст і сіл. Це просто питання спільної безпеки, щоб всі наші партнери та кожен у світі дійсно відчували, чому не може бути нормалізації такої Росії після такої війни.
Ну, от дійсно, Барт де Вевер розпочав свій візит саме з Бучі, і це був дуже складний такий візит для прем'єра Бельгії, тому що коли він переглядав знімки з тими звірствами, які чинила Росія в Бучі, зокрема на Київщині, то прем'єр-міністру Бельгії на очі просто навернулися сльози, і він відзначив, що дуже важко йому було дивитися на ці світлини і розуміти, що реально чинила Росія під час окупації Київщини.
Цього ранку я відвідав Бучу, я бачив фото тих людей, які загинули. І я в цих людях бачу ті, у тих українців, які приїздили до нас. Це жахливі воєнні злочини, які Росія вчинила. Росія порушила всі обіцянки, всі угоди. Росія є агресором в цій країні, а Україна є жертвою в цьому конфлікті. Тут не може бути жодних сумнівів.
Ну і важливі кроки, які Бельгія зробила для підтримки України, вже мова йде про те, що Україна отримуватиме від Бельгії щорічний пакет допомоги на суму в мільярд євро. Прем'єр-міністр пообіцяв також, що наша країна отримує еф шістнадцять від їхньої країни без жодних затримок. Щойно Бельгії, щойно Бельгія отримає еф тридцять п'ять, а Україна, відповідно, з Бельгією також посилять оборонну співпрацю. І от детальніше про це сказав Володимир Зеленський про додаткові, про додаткову оборонну співпрацю від президента. Пропоную послухати пряму мову.
Сьогодні я хочу подякувати Бельгії та вам особисто, пане прем'єр-міністре, особисто за новий оборонний пакет для України. Мільярд євро – це вагомо і реально допоможе захисту життя. Сьогодні ж в Україні разом з прем'єр-міністром представники десяти бельгійських оборонних компаній, і ми говорили і про спільне виробництво, і про інвестиції виробництва тут, в Україні. Це те, що працюватиме на безпеку всієї Європи. Сьогодні є три угоди з нашими бельгійськими партнерами, з бельгійськими виробниками. У наших виробників підписуються відповідні документи. Наш потенціал зараз у захисті – це потенціал всієї Європи у стримуванні будь-якої ворожої активності проти Європи. Також ми вдячні за участь Бельгії в програмі посилення нашої військової авіації. Ми працюємо над постачанням еф шістнадцять від Бельгії. Загалом Бельгія підтримує нас послідовно від перших днів повномасштабного вторгнення. Це оборонна, політична, гуманітарна підтримка, підтримка, зокрема, і українців Бельгії. Найголовніше, як основа нашої взаємодії, це відчуття справедливості, відчуття, яке Бельгія з нами поділяє, справедливість нашого захисту і несправедливість російської агресії.
Ну і ще одне важливе питання – це заморозка російських активів і, відповідно, чи може Росія взагалі якимось чином розморозити ці триста мільярдів євро? Я поставила президенту питання, чим Росія може зацікавити наших партнерів, я маю на увазі конкретно Європейський Союз, тому що там нині зосереджена найбільша кількість заморожених російських коштів. І ми пам'ятаємо, що посланець Росії Кирил Дмитрієв минулого тижня їздив до Вашингтона, провів двосторонні зустрічі з Віткофом, ну і також заїжджав до Європи. Щодо розмороження, чи можливо воно взагалі російських активів, давайте президента послухаємо.
Ми знаємо, що русські, ми отримали інформацію, що вони хотіли знайти можливість, а, скажімо так, Якимось чином повернути заморожені свої активи. Ми працюємо над тим, щоб партнери, особливо європейські, передусім, не знімали ніякі формати санкцій. Я думаю, що а, поки що нервувати не треба. Ми бачимо, окрім угорського голосу, ми бачимо зараз об'єднані зусилля і розуміння, що санкції будь-які, включаючи і заморожені активи, будь-які не будуть зніматися з Російської Федерації. Але над всім цим треба працювати.
Ну, вдалося поставити і пану прем'єр-міністру подібне питання. Основним є, власне, яким чином, чи може взагалі Віктор Орбан зараз проголосувати проти санкцій Європейського Союзу і стосовно е, санкцій, маю на увазі Європейського Союзу проти Росії, і тим самим розморозити е, російські заморожені активи. Е, чи розробляють зараз в Є С якийсь механізм протидії Орбану? Е, давайте послухаємо, що Вевер сказав.
Українська позиція наразі в Європі а, підтримується двадцяти шістьма з двадцяти семи країн, тобто тут немає ніякого блокування. Звичайно, всі ці двадцять шість країн дуже скептично налаштовані по відношенню до російських намірів. Я, ми, те, що Росія не хоче ніякого миру, вона прагне капітуляції України. І ці двадцять шість країн, включно із неєвропейськими країнами, які входять до коаліції охочих, дуже скептично ставляться до Росії, тому є велика підтримка того, щоб ці санкції залишалися проти Росії, зокрема і в Європі, і серед коаліції охочих. Тож ми будемо робити все можливе для того, щоб ці санкції залишалися. Подивимося, що буде в червні.
Ну і Володимир Зеленський наголосив, що дійсно на Росію можна тиснути шляхом посилення санкцій, а ще підсилити Україну, надавши нам додаткову військову допомогу. І зараз мова йде про збільшення систем «Петріот» для України. Це основні меседжі з цієї пресконференції. Студія.
Альбіно, дякую тобі за детальне роз'яснення, за детальну розповідь про те, що там було. Ми нібито там і не були, бач, а завдяки тобі знаємо все, про що говорили, і те, що вирішили вже наперед. Дякую і чекаємо в ефірі. Ведуча двадцять четвертого каналу Альбіна Підгірняк була з нами на зв'язку цієї години.